Всім доброго раночку з парку. У нас понеділок. Я у садочок не йшла, вчора себе погано почувала, тому вирішила її сьогодні залишити ще вдома. Прийшли в парк, гуляємо. Погодка теплесенька. В парку такий спокій, є трішки дітей, Єва бавиться. Зараз підемо ще на нову пошту, заберемо посилочку, мені прийшла з Сінсею. Замовляла дещо в онлайн-магазині, тому що в стаціонарному не було деяких позицій, тому зробимо ще з вами сьогодні розпаковочку. І хочу зняти дуже смачненький рецептик з гарбуза. Зараз піду в підвал, принесу гарбузик і будемо готувати смаколики.
Почти
Все, супер.
Дякую.
Підкидайте до гори. Так, я вже на кухні і буду готувати дуже-дуже смачнесенький десерт, сирно-гарбузний. Ось я зараз наріжу гарбуз і поставлю його варити. Гарбуза беремо п'ятсот грам, заливаємо водою і варимо до готовності. Подальші кроки розкажу. Так, гарбуз вариться, тепер натираємо цедру одного апельсина і вичавлюємо сік з нього.
Так, у нас буде дві маси, сирна і гарбузна. І для кожної я окремо готую, заливаю желатин. двадцять грам желатину заливаю сто мілілітрів води холодної. І чекаємо, щоб він набух. Гарбуз готовий. Зараз я його зб'ю блендером, додам дві столові ложки меду, сік апельсину і цедру апельсину. І на водяній бані розтопила желатин, вливаю до гарбуза і ще раз гарненько перемішуємо. І все, гарбузна маса готова. Зараз займемося приготуванням сирної маси, для якої беремо триста п'ятдесят грам сиру, додаємо пакетик ванільного цукру, шістдесят грам цукру. Можна, звичайно, замінити цукор на мед. Ну, так само в гарбузній масі, якщо немає меду, можна <laughs> мед замінити на цукор. шістдесят грам цукру і сто сорок грам йогурту. У мене грецький. І все гарно будемо збивати блендером до однорідної маси і в кінці додаємо розтоплений желатин. Так, збили сир, вливаємо сюди желатин і гарненько перемішуємо. Ось, дві маси готові. Вони повинні бути по консистенції приблизно однакові. І зараз будемо їх об'єднувати в одну форму. Так, і тепер беремо приблизно по дві столові ложечки, ось так викладаємо по черзі кожну масу. Сирно вже застигає, треба скоренько. І тепер відправляємо в холодильник до повного застигання. Потім покажу, який розріз. Так, як і обіцяла, показую розріз. Ось такий чудовий, смачненький та корисний десерт можна приготувати в домашніх умовах. Зберігайте собі ідею, пробуйте, всім смачного!
Ми з мамою заходили в Сінсей, взяла ось таку маслянку, вона зараз по акції за сто двадцять дев'ять гривень. Коштувала двісті шістдесят дев'ять, зараз п'ятдесят два відсотки знижки на неї. Така красива, зі скла. Дуже гарно виглядає. Маю Сінсею ще ось таку фляшечку для олії і маслянка. Вони з одного скла. Дуже гарно виглядають ось так в наборі. Так як в нашому місті в магазині Сінсей представлений не весь асортимент товарів, тому часто замовляю онлайн. Цього разу взяла ось таку толстовку з коміром та золотистою блискавкою в такому глибокому темно-коричневому кольорі. Вона мені дуже сподобалась, вона така теплесенька, з флісовою підкладкою. Її можна одягати в якості курточки, в ній мега тепло, зручно, затишно. Я взяла розмір М. Можна було брати і S-ку, вона більш мірить, але мені такий стиль оверсайз також подобається. Знизу є ось такі резиночки, стопори, можна контролювати довжину. Є й в інших кольорах, але в коричневому мені сподобався найбільше. Наступне, що я замовила, ось такий бордовий світшот із принтом. Матеріал хорошої якості, він такий симпатичний, оверсайз. Можна, в принципі, було взяти і менший розмір, але, повторююсь, мені такий стиль подобається. Також дуже зручненький, і до нього підібрала такі джогери в такому ж кольорі. Вони не надто товсті, якраз для осені супер. І вийшов такий гарний спортивний костюм. Знизу можете бачити, є резиночка. Дуже гарно виглядає.
Наступне, що я замовила, ось така флісова кофтинка молочного кольору з короткою блискавкою та регульованим низом і стоперами. Дуже приємна до тіла, гарної якості. І до неї підібрала такі штани молочного кольору з такого ж матеріалу, і гарний комплект виявився. Також взяла ось такі джинси-балони в сірому кольорі, тридцять восьмий розмір. І придверний килимок з дуже красивим новорічним малюнком. Він виготовлений з такого кокосового волокна, гарної якості. Вже не можу дочекатися новорічних свят, коли його застелю. Дуже красивий, мені сподобався. Ось такі були покупочки мої сьогодні. А я поспішаю до своєї коліжанки на день народження і вас, звичайно, беру з собою. Сьогодні день народження нашої Маріші.
Вітаємо!
Вона приймає вітання.
Дякую, дякую.
Розпаковочка подаруночків.
Я в шоці.
Чекаємо ще гостей. Головне, що Рома є.
Вітаємо! Вітаємо! Дякуємо!
Рома таку пальмочку запрезентувала. Мар'яна буде доглядати, обіцяє. Обіцяєш?
Ну, то я теж така. Я думаю,
З днем народження! Нямка, нямка.
М.
Ням-ням. Реклама Пепсі чи що? Картопелька по-селянськи.
Добре, наберу зараз.
Рома, то ця картопелька, що ти казала, така смачна?
Так. Угу.
Мар'яна пробуй.
М.
Вітаю тебе з днем народження. Щастя, здоров'ячка. Міцного тобі здоров'я, успіхів тобі у всьому.
Дякую. Дякую дуже.
Нас А то хендмейд.
Боже, дякую, дякую. Але гарний
Так, так, імпровізація, може, може не дуже ти, але своїми руками.
Дякую.
Може,
Мандаринки. То, я чекай, італійський чи... Як він питав?
Іспанський.
Іспанський чи італійський?
Chicken дошка, куряча дошка, курячі крильця. М, давай, Сніжана, відчинись від мене. Та чекай, бо то...
Коментатор.
Ребра підсічені. Мені це больно робити.
З перчиком.
Герцогиня.
Герц. Вставай, Ром.
Герцогиня Мар'яна.
Мар'яна.
Та чекайте, ви по черзі першу чергу.
Ні, ми типа ракурси взяли.
Ні-ні. Вставайте, вставайте.
Сянь, ходи на секунду, ходи та й все. Дивись на мене. Подивись на Сяньку.
Я ще я.
Все, до побачення.
Я фотографію Мар'яні зроблю.
Скромно, потягну, думаю, навіть не буду вже казати, о, ти саме перший мене привітав.
З любиму свою.
Але не саме перший.
Добре, най, то най, то най прийде сюди. Або най номер дасть, я їй напишу.
Я дуже тішуся, чесно, направду.
Зато і вип'ємо.
Дуже тішуся, дуже рада.
Ми вже виганяємо на
І, і хочу вам подякувати і заспівати много літ.
Тобі дякуємо.
Я многая літа, многая літа, но світи.
Хай сонце світить і Бог здоров'я радость нам дає. Все.
Я, я хотіла розділити на два, але ви не дали.
Ти добре.
Тому я е, в свою чергу хочу дуже вам подякувати. Чесно. Ти.